Виділити земельні ділянки чотирьом сім'ям загиблих військовослужбовців вирішили депутати на позачерговій сесії Житомирської міської ради 17 вересня. Голова громадської організації «Атошник» Сергій Артьомов прийшов особисто проконтролювати, як виділяють землю. Каже, землі у місті обмаль, тож в першу чергу намагаються забезпечити ділянками сім'ї загиблих. Боєць також додає, за якістю земельних ділянок треба ретельно слідкувати, бо деякі з них непридатні для будівництва.
Им выдавали землю, и где после дождей действительно болото, и просто вот семьи, они пишут заявление, чтобы им дали другую землю, потому что они увидели реально. Ну, в принципе, тут вопрос этот пока решается, землю пока частично так находим и, ну, раздаем. Но сейчас по земле мы закрываем в городе по погибшим, я вот подчеркиваю, что мы закрываем по земле.
На розгляд депутатів винесли також питання про виділення земельної ділянки на вулиці Шелушкова під будівництво багатоповерхівки. Депутатам запропонували безоплатно передати землю громадській організації «Атошник» на правах суперфіціарія, а певну кількість квартир з новобудови виділити сім'ям учасників АТО. Втім, пропозицію на сесії не підтримали. Депутати звернули увагу на те, що у громадської організації досі немає жодних документів та проектних розробок.
Повинна бути елементарна предпроектна розробка. Покажіть її зараз на екрані, і ми проголосуємо, що там сідає, і передамо їм, хай вони домовляють. Повинно, ну як предпроектна проробка, це основа. Є там каналізація, вода, отут сідає, світ не мішає, я зараз перша і закличу всіх, давайте проголосуємо.
Сергій Артьомов каже, землі у Житомирі не вистачить, щоб забезпечити нею усіх військовослужбовців, і будівництво багатоповерхівок – найпростіший шлях вирішення проблеми, але місцева влада не спішить у цьому допомагати.
Ну, эта политика, она замучила. То есть, если мы хотим ребятам что-то помочь, что-то сделать, то политика, обещания президента, премьера, они остаются обещаниями. Тут доходит до абсурда, что надо по одному вопросу надо в 20 кабинетов забежать, и ты ответа все равно не найдешь. Если ты получишь ответ, ты придешь с документами, они окажутся, что это надо другие документы, понимаете? Такой абсурд, что, ну, это смешно.
Сергій Артьомов запевняє, питання виділення землі не полишить і ретельно готуватиметься на наступну сесію.